Десятки вокзалів і станцій від прифронтових територій і до Карпат. А сьогодні в Кременчуці. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про унікальний мистецький поїзд з фотовиставкою Говарда Баффета. Цей проект запустила Укрзалізниця у співпраці з бізнесменом, філантропом та фотографом Говардом Баффетом. Це більше ніж поїзд, це справжня мандрівна галерея. Мистецький потяг подорожує шістдесятьма трьома вокзалами України. Сьогодні черга Кременчука. Він має три вагони з фотовиставкою, яка має назву «Відвага нації». Кожна світлина демонструє незламність, силу духу українського народу, зняту в найтемніші і водночас найсвітліші моменти нашої боротьби. Спеціально переобладнані вагони супроводжуються унікальним світловим і музичним оформленням. Це не просто виставка, це свідчення нашої сили. Це кадри, які говорять голосніше за слова про відвагу, людяність і те, чому ми не зламаємось. Бо незламність у кожному з нас.